У вас є автомобіль, але ви бажаєте придбати новий? Тоді ця пропозиція точно для вас. Програма Трейд-ін – це унікальна можливість обміняти ваш автомобіль на нову Toyota або на перевірене авто з пробігом. Як це відбувається? Наші працівники дилерського центру приймають ваше авто у зручний для вас час, оцінюють і діагностують, а також беруть на себе усі завдання щодо його продажу. Чому варто скористатися послугою Трейд-ін? Швидко! Ви приїжджаєте на своєму авто, а виїжджаєте вже на новій Toyota. Зручно! Ви не будете відволікатися від роботи чи відпочинку для зустрічі з потенційними клієнтами. Вигідно! При купівлі автомобіля за програмою Toyota Трейд-ін узгоджена з вами вартість вашого авто зараховується у вартість нового. Надійно! Ми гарантуємо вчасне надходження коштів у той самий день, без жодних ризиків та сумнівів. Безпечно! Усі фінансові операції по купівлі нового авто відбуваються в одному місці. Довіряйте перевіреним. До зустрічі у Тойота Центр Львів Діамант. Па-па!